Тікайте. Тизер починається зараз. Височина. Це не заради того, що я втратив. Це заради того, що маю зараз. Вертикаль. Ай шаттедорс, пол окріт something moving сам outside. Від режисера тихе місце та чистка. Я повернусь. Я обіцяю, як тільки ти перетнеш цю межу, вони будуть чекати на тебе, я знаю. Тікайте! Цієї осені. Я не збираюсь ділитися планетою із цими істотами. Не спускайся донизу. Без бою. Багато хто з нас помре. Вони новий вид хижаків, а ми здобич. Височина.